Настанням цього викличного етапу повномасштабного вторгнення темпи оцифрування значно прискорилися.
Цього ніхто не робив майже за всі двісті років існування музею. Ми мусимо це зробити якомога скоріше.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що в нас є і досвід, і в нас є розуміння, як можна зберегти культурну спадщину.
Колекції загрожує і фізичне знищення, і крадіжка, як на окупованих територіях ми знаємо.
Маємо максимально добре документувати наші колекції, наші артефакти.
Серце кров'ю обливається, дивитись на гору. Будівля музею досить стара. Після початку війни повномасштабної, після прильотів і навіть після роботи наших П П О, будівля зазнає ушкоджень. З початком війни експонати всі були зняті, щоб запобігти їх пошкодженню, і перенесені у надійне сховище. Іноземні організації допомагають. Ми співпрацюємо з ЮНЕСКО в нашій колекції. Вони мають статус національного надбання України. І зараз проводиться оцифрування всіх предметів, які входять до основного списку наших колекцій.
Це в нас представлений посуд культури Кукутень Трипілля. Це розкопки з нашого регіону. Це прекрасні колекції, якими ми пишаємося. Так, є артефакти із Одещини. Трипільські пам'ятки співробітники нашого музею досліджують. З початку двадцятого століття у нас є колекції з розкопок тисяча дев'ятсот третього — тисяча дев'ятсот п'ятого років.
Зараз ми її фотографуємо в двох форматах. Один краще зберігає всі метадані, тобто якщо станеться якась надзвичайна ситуація, ми можемо підтвердити, що це наші артефакти. Поки ми максимально детально намагаємося їх відзняти і зробити електронні бази даних. А потім в майбутньому ми також хочемо робити і три де-моделі наших речей, найбільш унікальних.
Цього ніхто не робив майже за всі двісті років існування музею. Ми мусимо це зробити якомога скоріше. Кожна з цих світлин мусить відображати щось унікальне в предметі старини. Його треба так відзняти, щоб він не тільки був архівним якимось матеріалом, а ще по ньому могли працювати молоді вчені. Робота, яка потребує ретельності, вона дуже потребує високих швидкостей, бо музей нараховує ну дуже багато артефактів, екземплярів, різноманітних коштовностей. І все це потребує однакового підходу. Навіть досі є речі, до яких ми навіть не підібралися, а їх дуже багато, і це все треба зробити.
Перші місяці повномасштабного вторгнення ми почали і три де-сканування музею. Це дуже цікавий процес. У нас по всьому музею були такі чорні цяточки. Це таки, е, така специфічна процедура фотографування частинами, а потім склейка усього цього процесу. Для того, щоб якщо буде якийсь вибух, щоб всі, е, частини фасаду, інтер'єру були збережені.
Колекції загрожує і фізичне знищення, і крадіжка, як на окупованих територіях ми знаємо. Ми все ж таки в більш безпечному місці знаходимося, але все одно усвідомлюємо той ризик, з яким стикаємось щодня. Ми оцифрували вже більше трьох тисяч експонатів із загальної колекції більше одинадцять тисяч і десь чотирнадцять відсотків архівних документів, які у нас є. Це скульптура звикання сучасного львівського скульптора Володимира Семківа. Вона створена у дві тисячі двадцять третьому році в курсі такої його рефлексії, звісно, над повномасштабною війною. Ми оцифровуємо не тільки експонати з того, що ми називаємо постійної експозиції чи там більш давньої колекції, але і нові надходження, безумовно, бо ну, вони абсолютно рівним чином піддаються тим ризикам, про які ми кажемо.
Ми цю роботу почали ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, а практично з дві тисячі двадцятого, коли були часи ковіду, ми зрозуміли, що треба ще більше цифрувати наших картин, тобто, щоб вони були в гарній якості, щоб ми могли їх використовувати в наших не тільки соціальних мережах, для наших гостей, щоб у них був доступ до гарної якості і в послідуючому для того, щоб науковці могли обробляти ці матеріали.
Так виглядають картки опису, в принципі, більшості експонатів, звісно, які є в основній колекції, тому що вони створювались досить давно, вони нам залишились ем, з попередніх часів.
Під час повномасштабного вторгнення ми працюємо з грантодавцями ЮНЕСКО, які допомогли нам оцифрувати наші картки. Наразі в нас вже більше трьох тисяч карток оцифровано, це приблизно тридцять відсотків від всієї колекції і чотирнадцять-сімнадцять відсотків допоміг відцифрувати Гьоте-інститут, це наші матеріали архіву. Нашою командою Museum for Change ми працюємо по запиту. Тобто, якщо до нас звертається музей чи бібліотека, вони говорять їх нагальні питання. Зачасту всі проекти, які підтримуються зараз, вони стосуються евакуації інституцій, вони стосуються першочергового збереження, тобто там, для того, щоб кудись перевезти, заховати, там, докупити стелажів у фонди, ну, тобто такі, там, забезпечити безпеку.
Протягом століть цей головний читальний зал Одеської національної наукової бібліотеки виростив покоління науковців, митців, освітян, письменників та багатьох діячів науки, культури, освіти. Проте в часи війни, звісно, в тих великих просторах перебування для людини з книгою є великою небезпекою. Тож долати цю небезпеку нам допомагає активна цифровізація книжок, періодичних видань, рукописів тощо. Чим активно займається команда Одеської національної наукової бібліотеки.
Зараз відбувається процес сканування, оцифрування Одеського вісника тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Так як це великий формат А один, А два, то на звичайні сканера він не може лягти і відбувається процес сканування завдяки фотоапарату цифрового. Для цього ми зробили ось таку платформу для самого фотоапарату.
Є багато нюансів, тому що різні джерела, різні видання збережені у різному стані, скажімо так, і до кожного джерела потрібно мати окремий, іноді творчий підхід. Ну, скажу так, що всі труднощі ми долаємо разом з колегами.
Настанням цього викличного етапу повномасштабного вторгнення темпи оцифрування значно прискорилися. Так, в двадцять другому році ми за темпами оцифрування подолали двохтисячну відсоткову відмітку. Ми оцифровуємо активно документи, які складають надзвичайно високу цінність для національної культурної спадщини.
Зараз я цифрую видання тисяча вісімсот сьомого року грецькою мовою, видане в Одесі. Ми вже зробили цілий проєкт. Спочатку грецькі газети трохи цифрували, а потім взялись за видання книжкові. Тож у нас є вже в доступі навіть у цифровій бібліотеці книжки грецькою мовою та газети, які ви можете подивитись онлайн.
Як відомо, в бібліотеках України та бібліотеках світу, зокрема, зберігається не тільки документальна спадщина, а ще й мистецька. Зараз ми говоримо про гравюри, які є частиною книжкових видань або окремих зібрань мистецького змісту. Зараз, коли ми заходимо на сайт бібліотеки в колекцію, в цифрову колекцію «Старовинна гравюра», ми можемо ознайомитися з гравюрами, і найстаріша з них презентує спадок шістнадцятого століття, і навіть представити по країнах. двадцять три гравюри, які представляють спадок Франції за різними роками, за різними майстрами. Кожна з них має атрибуцію, виконану нашим фахівцем, яке багато років працює. Є зручністю те, що є можна, можливо збільшити розмір зображення, роздивитися в деталях, дізнатися більше і подивитися в очі цього уважного чоловіка.